Ну і рубрика "Миколайчики". Я обожаю Миколайчики. Ну чесно, Володимиру, за все життя, ну ні, не все життя, за все життя, поки я вже старий. Просто Миколайчика мені ніхто, в принципі, не подарить, я сумніваюся. Хіба що я сам собі. І я сам собі рішив подарити Миколайчика від Миколи. Микола, привіт, якщо він мене дивиться. Я на нього підписаний, дивлюся всі його відоси. Мені дуже подобається, просто мужик клас. Не знаю, чи він мене дивиться, я його дивлюся. Коротше, заказав я собі чисто ради понтів картини на металі. Він не тільки там про політику, про все розказує, а він ще торгує картинами на металі. Я, так як я любитель аніме, хто не знає, я аніме дивлюся. Зараз я One Piece уже заканчую. 870 серія, якщо що. <laughs> І, коротше, я заказав собі картини на металі. Не пожлобився денег, в принципі, ну, даже, ну, торгуватися, я не знаю, хто в мене торгується. Мене люблять торгуватися, я ніколи не торгуюсь. Надо, скільки написали, скільки заплатив і все. Просто дешево сердито. Просив, якщо можна, автограф мені, так як я його фанат. Ух ти. О! Артаї Київ, дякую, що обрали нас. Тут інстаграмчик, посилання, прикольне. Де як? Прикольно.
Запаковано достойно.
Да. І друге так само.
О, подарочки.
О, а що це таке? Це комплект, це тряпочки. Розовенькі. Мій любимий цвет. Як він знав, що мій любимий цвет розовий? <laughs> Так. А ну-ка. Зацініть. Це я картинку вибрав сам.
Угу. Не, передавання прикольне, прям дуже чітко.
Да. Є вообще зеркальне, ну оце глянець. Є зеркало, а є глянець. В зеркалі ти себе повністю бачиш, а глянець красиво отблискує. Оце десь собі повішу. На ноутбук причеплю. Це одна. Зараз другу покажу. Ти на ті дивиться. Дивись. Красиво.
Чотенько вообще.
Да, це Наруто. Чітко. Як вам? Пойдет?
Угу.
Та ти що, я балдею. Все, дві картинки в колекцію. Буду потрошку. Буду раз в місяць по дві картини в нього заказувати.